Секрети жінки-кішки – це назва чергової виставки картин Лариси Нижегородцевої-Кириченко. Вона цікава та неординарна художниця, працює у стилі тральфреалізму. Розділити радість свята з майстринею у Луцький гуманітарний університет завітали друзі, колеги, студенти та інші шанувальники сучасного мистецтва.
Жіноча душа, як і сама жінка, часто асоціюється з квітами. У цьому переконана авторка виставки «Секрети жінки-кішки».
Цветы ассоциируются с красотой, добротой, нежностью, женочестью. В женщине мы очень много можем найти кошачьих повадок, не только цветочной презентации, но и кошачьести в поведении, и в ней есть секрет, тайна, какая-то загадка.
Малюючи, Лариса Нижегородцева-Кириченко чітко дотримується власної концепції жіночих настроїв та почуттів. Ці тонкощі відчувають не лише представниці прекрасної статі.
Ці картини якби промовляють до нас. Люди, підніміться над буденними проблемами, підніміться над своїми життєвими негараздами. Подивіться, який різноманітний, різнобарвний, красивий, неперевершений світ навколо нас.
На полотнах художниці фантастичний та реальний світ вигадливих квітів. Цими образами авторка передає свої емоції і внутрішній світ.
Той світ, який вона створює навколо себе, він є, ну, дійсно неповторним. Вона себе називає кішка, яка гуляє сама по собі, і, очевидно, це є її життєвим кредом. Вона передає його за допомогою фарб, за допомогою кольору.
Картини справили на мене дуже сильне враження, тому що ну, видно, що на них миткиня передала свої внутрішні переживання, свої емоції. Це людина, яка працює в нашому університеті, викладає в нас дисципліни, то вони мені дорогі по-своєму і імпонують більше, ніж інші.
На виставці «Секрети жінки-кішки» представлено близько 100 картин. Це третя виставка Лариси Нижегородцевої-Кириченко.